Самий кращий Redmi за 16 500, 14 Pro Plus. Хто хоче зекономити, можна взяти звичайний 5G, також є 12512, він дешевше, 13 500 коштує, там зарядка тільки слабіша, тут 120 Вт, а там 45. І процесор то снеповський, а цього медіатековський. Різниця у них по мощності також є, звичайно. Тут процесор буде більш мощніший. Якщо хочете там максимальний по продуктивності, щоб також був, якщо любить пограти в ігри, то можете брати. Камери, що там, що там 200 мегапікселів, знімають плюс-мінус також однаково. Дисплей AMOLED, тут пікова яскравість також буде буквально на 10% яскравіше, ніж в звичайному 5G. Так що переплачувати за зарядку, ну, тут кому вже і за процесор, кому що потрібно. Якщо є лишні кошти, то, звичайно, це буде краще, бо все ж таки він на снепі. 200 камера, класний дисплей, гучний звук, збалансований процесор, все, що потрібно в цьому смартфоні є і доволі недорого коштує.